Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення. І пропоную вам послухати загадку та відгадати її. Влітку і взимку вбрання одне, та кличуть дітки завжди мене, щоб я на свято до них прийшла, смаколиків багато їм принесла. Так, ялинка, умнички. Діти, а вам подобається ялинка? Чому? Тому що вона красива, струнка, пухнаста, зелена, завжди приносить радість та свято. А давайте розглянемо ялинку. Погляньте на верхівку. Верхні гілочки короткі, а нижні? Так, нижні довгі. Чим укриті гілочки? Так, голками. Якого кольору голки? Зеленого. Діти, а чи змінила ялинка своє вбрання взимку? Так, не змінила. А скажіть мені, будь ласка, на яке свято приходить ялинка в кожну оселю? Так, на Новий рік. А ви знаєте, що на Новий рік ялинку почали прикрашати дуже давно. Спочатку її прикрашали просто в лісі, водили хороводи, співали пісень і раділи. У неї просили щастя, гарного настрою і здоров'я. А ще з хвої ялинок виготовляють ліки від застуди. А зараз ялинку приносять додому. Діти, а поміркуйте, якщо всі люди прийдуть у ліс та зрубають по ялинці, що станеться з лісом? Так, ліс зникне. Діти, сьогодні пропоную вам послухати вірш Наталі Забіли «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі її малята, найщасливіших батьків. Це для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. Діти, чи сподобався вам вірш? А про що він був? Так, про ялинку. А зараз я пропоную вам пограти в дидактичну гру, про що нам віршик розповів. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. От молодці! Дітки, я гадаю, що кожен із вас стане вдома гарним помічником для мами і для тата у такій веселій, але відповідальній справі, як прикрашання новорічної ялиночки. І буде вона у вас чудовою. А тепер давайте пригадаємо, про що нам віршик розповів сьогодні. Так, про новорічну ялиночку. Дітки, а коли ялиночка приходить до нас у гості? Так, взимку, вірно. А давайте пригадаємо, чим прикрашаємо ми ялиночку.
Так, кульками, блискітками. Скажіть, будь ласка, а яке свято нам дарує ялинка? Так, новорічне. Умнички малята, я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей.